В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. Це неділя особлива, початок нового церковного року. Приказав на початку, що православним в цьому плані поталанило. Ми взагалі тричі Новий рік святкуємо, так? Двічі громадянський і один раз церковний. І, власне, сьогодні час підвести підсумки, замислитись над своїм життям, над своїм подвигом духовним, бо ми маємо бути подвижники духа, ми маємо рухатись вперед. Якщо ні, ну то от пам'ятайте жінку Лотову, так каже Господь, і зважити, як минув цей рік, порівняти себе сьогоднішнього і себе рік назад, чи став добрішим. Бо це найпростіший критерій насправді. І знову ж таки критерій служіння церковного або вартості церкви як громадської, як громадсько-духовної, як суспільної інституції, вона вимірюється рівнем доброти. Якщо ти вийшов після відвідування недільної служби трішечки добрішим з храму, це означає, що церква на своєму місці.
Отак само і той рік, що минув, і так само ті плани на рік наступний. Стати добрішим, стати світлішим, стати мирнішим, смиреннішим, милосерднішим, любовнішим. От в цьому все насправді, все інше. Можуть бути засоби, може бути щось там зовнішнє якась, е, якісь речі. Головне ось це. Бог є любов, каже Іван Богослов. Дітки, хто пізнав любов, той Бога пізнав. Хто ж любові не має, то хай не обманює себе. Він Бога не пізнав. Це найважливіше. А що любов, пам'ятаєте, я, я часто говорю у цій проповіді, коли, коли ти, любов відчувається, це, це, це не дай, а на, це випереджати одне одного в милосерді, в доброті, це сльози розчулення в очах, це, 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 це відсутність претензій. Це найголовніше. І ось, власне, про це ми сьогодні будемо говорити знову і знову і знову. Ми будемо говорити про людей духовних, про духовність, про найголовніше. Що є найголовніше? Все тлін насправді. Найголовніше молитва. Найголовніше внутрішня усвідомленість. Найголовніше духовне відчуття. Оце те, що наше. Це той формат, який ми маємо пробувати. Будьмо уважні. Весь час церква наголошує на це. Будьмо уважні, будьмо уважні. А що це значить? Яка то увага? Внутрішньо будьмо уважні. От якраз весь час перебуваємо в стані молитви. А що таке молитва? Та не бу-бу-бу-бу-бу-бу. Це не молитва. Уст, молитва – це не молитва взагалі. Просто розкрити серце. Причому не буває так, що молитва, яка нас тягне назад насправді. Коли молитва претензій, коли молитва відчаю, Господи, та за що, та коли ж це, та що ж це? Така молитва, вона, вона біса тішить, ви розумієте? Ми, пам'ятаєте, мали тему про бісів і розуміємо, що біси – це сутності реальні. Ну, в, в, якщо ми в цьому контексті будемо розглядати, не як наш, наші там бажання і, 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 і так далі, так? І тваринні інстинкти, не в духовно-символічному плані, а будемо розглядати, що в буквально, містичному, то біси, певна річ, це є сутності е, цілком реальні, і е, вони харчуються енергією. Енергією невисокою, благодать для них вогонь поїдаючий.
Енергію низькочастотною, так, холодну енергію. І використовують нас як трансформатори своєрідні для того, щоб ми ту енергію благодаті, яку нам дає Господь, трансформували на низький рівень. Та, це енергія страху, це енергія образи, це енергія е, гніву, це енергія е, заздрості, так, гордині. От на цей рівень. Якщо ми в таку... Енергія негативна, ми так називаємо її, негативна енергія, холодна, низькочастотна. І тоді вже вони з нас цю енергію так забирають, от, і, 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 і вселяються в нас, і живуть в нас, як кажуть, зроблю, зроблю в ньому, значить, оселю собі. І е, насправді тут треба пильнувати, в якому ми стані. От якщо ми в стані молитви світлої, так, а вона завжди, е, каже, моліться з подякою, так? Вона завжди з подякою, тобто слава Богу за все. Хай буде воля Твоя, в руки Твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло. Якщо є воля Твоя, зміни обставини мого життя, але хай буде воля Твоя. Слава Тобі за все, слава Богу за все. О, оце правдива молитва. Якщо ж молитва розпачу, молитва відчаю, молитва страху, гніву, образи, негативу, всі біси будуть тут. Тут не Господь, не благодать війде в твоє серце, бо серце закрито в цей момент. Серце розкривається тільки от в руки твої, Господи, коли повна довіра. Ти розумієш, без всяких яких. У нас часто буває, що, і це, це треба пам'ятати, що ми молимося, і ми, коли молимось, ну це, це, це християнство в коротких штанцях. Це от часто там образяться зараз, дивляться нас брати-протестанти, ну я маю на увазі, це часто рівень такого християнського протестантизму, що от по вірі вашій буде вам, і мова йде, що тільки так Господь от благословить, як, як, як ми молимося, і не інакше. І е, якийсь відмінний, негативний е, варіант навіть не розглядається. Ну це, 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 це дитяча молитва, це, це, це не є доросла, це не є молитва дорослого християнина. Молитву дорослого християнина дав нам Господь Ісус Христос. Ми її називаємо молитва Господня, так? Отче наш. Каже, хай буде воля Твоя. Все. Ми знаємо, що Господь змінює обставини життя. Як Він змінює? І чи змінить? Для дорослого християнина це вже не має значення. Єдине, що для нього важливо, хай буде воля Твоя. Відчуття присутності, сам процес молитви як зв'язку з Богом. Я вже з Богом, я вже в молитві, я вже в присутності, я в внутрішній усвідомленості, я відчуваю Бога, я маю це духовне відчуття, все, є зв'язок, я в благодаті, чуєте, знаходжусь. І далі, що в цій благодаті? А з Духом Святим, пам'ятаєте, Силуан Антонов каже, все добре, все чудово, все прекрасно.
Все, що б не було, і смерть, і страх, і скорбота, страждання я маю на увазі. Все добре, тільки якщо ти в цьому стані, якщо ти в стані благодаті, хто перебував в стані відчутної благодаті, хто набув, хто, хто, хто знає, що це таке стан екстатичний, так, екстаза духовна, тобто захват українською мовою, той мене розуміє. В цьому стані немає болю, тому що а, ця, ця, ця насолода молитви, це, це духовне відчуття присутності божественної, воно сильніше, воно стає домінуючим відчуттям, і ти виходиш з фокусу, з епіцентру болю. Так, ти відчуваєш біль, але він не є домінуючим. Ти не в епіцентрі, ти не в фокусі. Ти виходиш з цього фокусу, ти входиш в інший фокус, в інший епіцентр, в епіцентр благодаті Духа Святого, в якій все добре, все радісно і все прекрасно. Ось, знову ж таки, про молитву. Що є правдива молитва? Так, тому не всяка молитва молитва. І будьмо дорослими християнами. І якщо якась у нас ситуація в житті, а у нас весь час якісь негативні ситуації виникають, князь світу цього сатана. Сказав Господь, страждань зазнаєте в світі. Де хіба сказав Господь, що ви будете жити і не знати страждань? Хіба нам про зовнішнє говорив Господь? Він говорив нам про внутрішнє. А ми думаємо про зовнішнє. Ні, він про внутрішнє, він каже, шукайте перш за все Царство Божого і правди Його. Все, ось це. А Царство Боже де? Всередині, а де царство, там і цар. Будь внутрішнім, будь уважний, будь духовний, будь в стані молитви, все тлін, головне молитва, головне духовне відчуття, головне внутрішня усвідомленість. Все інше тобі додасться, те, що потрібно. Це не означає, що додасться те, що ти просиш. Бог дає нам не те, що ми просимо, Він дає нам те, що нам корисно, те, що нам потрібно. І причому для спасіння душі нашої, а не тіло. Тіло дочасне. Тіло – це як той, як, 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 як та ракета, так? Перша, друга, третя ступені ракети, які виводять космонавта в космічному кораблі на навколоземну орбіту або в космос. Воно відпрацювало своє, і відійшло, і відпало, і залишили ми його, і нема до нього повертатися. Плоть і кров Царства Божого не вспадкують. Головне той космонавт, наш дух, і той корабель, в якому він знаходиться, тобто душа в тонкій оболонці душі. Розум, воля, емоції, все, оце входить у вічність. Або не входить. Якщо з'єднається з Богом, входить. Бо вічний Один тільки Бог по природі. Все, що має початок, має кінець. І щоб і Царство Боже, царство, життя вічне ще треба здобути, зрештою. Ось про що ми сьогодні говоримо. Ми говоримо про те, що навіть коли ми молимось про щось, ми повинні молитися смиренно, не так і тільки так. А якщо ні, і зразу в тебе тривога. Та ні, не може бути, я так щиро молюся, буде тільки так, я молюся. Як ніби Бога за бороду вхопив. Та ні, ти повинен молитися, хай буде воля твоя. Господи, якщо є на те воля, дай мені те, забери в мене те, зміни мої обставини так-то чи так-то. Але хай буде воля твоя, а не моя. Пам'ятаєте, як Господь молився, каже, Господи, пронеси ту чашу. Але хай буде не моя воля, а твоя. Ви чуєте? Ось. От в цьому є основне. І тому, коли ти про щось молишся, в тебе якась ситуація негативна сталася, якась проблема, так? Серйозна чи менш серйозна. Ти завжди сподівайся на краще, але готуйся до гіршого. Ти повинен смиритися насамперед. Якщо ти не смирився, твоя молитва даремна. Це самообман. Це самообман. Молитва твоя буде правдива, коли ти смирився. От ти уяви собі найгірше, чуєш? Уяви собі найгірше і прийми це найгірше. Ти зможеш це зробити чи ні? Якщо ні, нема смирення. Якщо нема смирення, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ти уяви собі найгірше і прийми це найгірше. Це не означає погодься. Ми знаємо, що таке смирення. Прийняти. <clears throat> Без гніву, без... А якщо є на те воля Божа, якщо Господь допускає тобі то. Розумієш? Цю скорботу. Як гіркі ліки для душі. Що скаже глина гончареві, що робиш, або діло твоє без рук? І от уяви собі найгірше і прийми це. А тоді молися, щоб було краще, і надійся на краще. І роби все, що від тебе належить, для того, щоб це краще прийшло. Сам змінюй обставини свого життя. Довірся Богові, дозволь йому змінити обставини твого життя. Але ти прийми найгірше. Якщо ти не прийняв найгірше і кажеш, та, ми молимося, щоб Господь нам благословив те, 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 там здоров'я, там, я не знаю, якийсь там добробут, щось, я не знаю, роботу, ну, що, що. А якщо ні, та ні, ми навіть про це не будемо й думати. Як то ні? Ми ж молимося. І тут уже є зачіпка для лукавого, ти розумієш? Тут уже є елемент гордині. Тут уже нехай буде воля твоя, а моя, бо це ж наша воля. Та ще й знаємо, що та, ми можемо нашою волею перемогти волю Божу. І так буває, правда? Ну чого ж ні? Буває, ми можемо вимолити те, що нам не корисне. Як дитина може випросити те, що йому не потрібно, що йому шкодить. І так уже просить ту цукерку, ну дай, ну дай, буде, буде по підлозі качатися і ногами тупотіти. Ти розумієш, ну на тобі вже цукерку, з'їло ту цукерку і оприщило все вже його. Ти розумієш? Ну що робити? Ну от, от Ти ж сам хотів, так? Ти сам напрошувався, от, вже, вже переміг. Ти розумієш, настільки любов там батьківська чи материнська висока, так, що ну от переміг своїм плачем і вже каже, все, з двох зол обираю менше. На, їж уже ту шоколадку, не край мені серце. Ну, це такий от приклад. Ми теж діти Божі. Ми можемо часто своєю волею перемогти волю Божу, але чи то є нам корисно? Абсолютно ні. Цей приклад ще біблійний, пам'ятаєте, як Господь витребував собі царя, Саула на царя в старі часи. Не було волі Божої на те, щоб давати царя. Це, до речі, найбільш прогресивна, найбільш прогресивний суспільний устрій період суддів Ізраїлевих. Тобто не олігархія, не імперія, не монархія, не демократія, не ієрократія, так? Але правдива теократія, коли керують, керує Бог суспільством, державою, країною, так? Через суддів, тобто людей, які мають правдиве розсуд, розсуд. Скажімо так, якби в нашому випадку через старців просвітлених, так? Уявляєте собі, от керує Бог суспільством. Ну, певна річ, ми до цього якось намагаємося досягти, для того ніби там, а, значить, от парламент – це якась така е, далека е, ніби тінь того, що мало б бути, тільки в депутатах мали б бути прозорливі старці. Ну, так, умовно кажучи, так, святі Всевишнього. Тобто, дійсно, старійшині, дійсно мудрі, дійсно духовні, дійсно, ти розумієш, еліта суспільства. От зараз інколи намагаються щось таке зробити, коли велика біда, то починають десь ту інтелігенцію стягати, ти розумієш, ті, які над е, двобоєм, ті, які дійсно, е, на які не впливає політика, на які впливає мистецтво, там, культура, так, духовність тощо. І починають ніби е, шукати е, порятунку. Ну, от це, е, це, так би мовити, зразок для майбутнього. <coughs> Але поки що до цього, на жаль, ще далеко. Отож, оце є найголовніше. Найголовніше молитва, найголовніше цей стан. Ну і, власне, от хотілося б згадати знову, тоді, тоді ця проповідь фактично, от вона, вона про людину духовності, так? Людина, яка є духовна. Що таке духовність і що є людина духовна? І ми вже фактично про це сказали. Е, духовність має дві ознаки. Перше – це перевага духовних інтересів над матеріальними.
Так, коли в людини свідомо перевага духовних інтересів над матеріальним. І друге – містичний досвід божественної реальності. Оце перебування в стані внутрішньої усвідомленості, оце перебування в стані молитви або зв'язку з Богом, молитви серця, точніше, молитви духа, який знаходиться в серці. Не уст і не розуму, а саме от в цьому стані, про який я говорю, це стан духовного відчуття. Оце є духовність. І людина духовна – це та, яка в такому форматі перебуває. <coughs> Насправді, дуже просто. На закінчення хочу просто навести таку паралель. І фактично от, е, на цю проповідь наштовхнула мене вчорашня передача. Вчора дивився я, а я так люблю вже на сон грядущий лягаю, щоб заснути, там десь включаю якусь передачу і так одним вухом, поки не засну. От. І я включив, програма така є на російському телебаченні «Дождь». Я вважаю, що це єдиний канал взагалі, який можна дивитися. І там дійсно, ну він такий опозиційний. От. І я скажу так, що це канал людей вільних, там запрошуються люди, які дійсно, ну, не зомбовані тією пропагандою, так, яка там сьогодні е, так страшно е, калічить, нівечить людські душі. І запрошуються і люди такі, значить, видно, вільні внутрішньо, так? Ну і серйозні такі, дійсно, такі знані люди. Дуже цікаво мені його дивитись. І якраз вчора, отак ввечері, була Ксенія Собчак, і в неї Люк Бессон був в гостях. От така. А Люк Бессон – це режисер, він французький, так, оце його фільм «П'ятий елемент». Ну, ну такий, скажімо, маестро, так, такий метр мистецтва. І дуже цікаво було почути. Я люблю слухати, от, що, що такі люди говорять, тому що, ну, зрозуміло, що піднятися на такий рівень, треба мати певний ступінь харизми. Це від Бога. Мистецтво взагалі, творчість, це від Бога. Бог творець, і ми створені на образ Божий, здатними творити. І така цікава була розмова, і там щось зайшла мова за політику, як завжди. От. І вона там почала його провокувати на якісь політичні речі, що чи працювали б ви в Росії, от так, так, така зараз ситуація, от, або якби вам замовляли якісь, ну, як зараз кажуть, темники для журналістів, так, ну, от так само ж ми розуміємо, що замовляється і для там режисерів, тощо, фільми і так далі, які формують певним чином та свідомість людей, впливають.
Ну, фактично, те, що ми називаємо нейролінгвістичне програмування. Так, сьогодні повним ходом ця зброя застосовується. І, а він спочатку навіть не зрозумів, значить, <laughs> про що вона йде, потім, коли зрозумів, він сказав таку фразу, яка, яка мені дуже сподобалась. Він сказав, на мене не впливає політика. Каже, я, я людина мистецтва. Я людина мистецтва. На мене не впливає політика, на мене впливають люди. Ну, от я, я слухаю людей там і так далі. Розумієш? І якраз мені, відповідно, якби така аналогія е, е, одразу повстала на серці, потім сформулювалася в думку. Я бистренько записав те, що я на початку е, сьогодні літургії сказав, так? Що е, людина духовна не від світу цього. На неї не впливає політика, на неї впливає благодать. Оце саме те, що має бути церква правдива. Не та, яка сьогодні там одні попи за одних моляться, другі попи за других, і, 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 все, і все це, ти розумієш, від Бога далеко і, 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 і близько, тільки, тільки якась форма і якась обгортка залишилась, так? Як, а Христос сидить біля храму, підперши підборіддя. І пам'ятаєте цей жарт церковний, як один чоловік сидить і плаче, от, а що таке, зайшов там, якась біда, десь щось він опустився, десь щось спіткнувся, ти розумієш, прийшов в церкву за підтримку якоїсь, щоб... А тут одна бабуся вискочила, не так стоїш, не так молишся, та не так до свічку поставив, так не, не туди, от, не туди повернувся і так далі. І він, бідний, вийшов, він хотів тут отримати той спокій, тут наштурхали, <laughs> сидить, сидить і такий розчарований, сльози в очах. От, а біля нього підсідає теж от, <clears throat> Ісус Христос і, і, і говорить, що ти, каже, плачеш? Каже, та мене, каже, в храм не пускають, сказали, каже, от купив ту книжечку, як себе поводити в святому храмі, вийди, почитай, тоді зайдеш. О. А Господь каже, не переживай, мене теж туди не пускають, вже давно. І це, це насправді, ти розумієш, от не, не про цю церкву мова. От мова йде про церкву правдиву, про церкву як зібрання праведників, зібрання тих, які шукають правду, знайшли її в Ісусі Христі і йдуть дорогою правди, що веде в життя вічне. Церква людей духовних, тих, на яких не впливає політика, на яких впливає благодать. Сьогодні моя проповідь про духовність якраз в день індикту, в день початку церковного року нового. Давайте цей рік проживемо так, щоб на нас не впливало ніщо, крім благодаті. Щоб ми були вільними От насправді я дивлюся цей <clears throat> канал «Дощ» і дивлюсь, не все втрачено в Росії. Є люди, які не піддаються зомбуванню. Їх мало насправді. Це просто люди, які не піддаються пропаганді. Вони є. Скажімо, це, це, це буває, це просто генетично. В основному основна маса, вона буде піддаватися навіянню. І, і, це, і це зрештою навіть, ну, і їх вина, і не їх вина. Ти розумієш? А є люди, які не піддаються. От я, наприклад, гіпнозу не піддаюсь. Мене, я пам'ятаю, в Трускавці мене попросив цей, значить, вийти, е, і ще кілька чоловік із залу. Гіпнотизер був, я був там, відпочивав в Трускавці свого часу. От, ще давно, що я був світською людиною. От. І він там щось показував, там якісь, значить, оці е, гіпнотичні свої вправи тощо. От. І там щось він попросив зробити, і потім сказав, прошу вас, ви, ви і ви, будь ласка, вийдіть, тому що у вас природньо є імунітет від гіпнозу, а це гіпноз, от, і ви можете впливати негативно на, на всю аудиторію, у всякому випадку, значить, воно вам не дасть нічого. І <laughs> я вийшов. Тобто на мене теж не діє. І є люди, на яких це не діє, скажімо, я бачу і в Росії, так, які є вільні, які, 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 от як цей сказав, так, каже, я, каже, людина мистецтва, на мене не діє політика, не впливає політика, на мене впливають люди, там, з якими я спілкуюсь, вони мені цікаві і так далі. От. Але церква, вона повинна якраз і бути тією інституцією, тією групою людей, на яку не впливає ніщо, крім благодаті. Ти розумієш? Тому що Дух Святий, Дух свободи, каже, де Дух Святий, там воля. І якщо ми в благодаті Духа Святого перебуваємо, то ніхто нас не зазомбує. Ви чуєте? Це для світських, які, скажімо, не в благодаті, вони зовнішні, і в нього є там імунітет, і його не бере гіпноз, чи його не бере там якась пропаганда, ти розумієш, політична, так? Шовіністична. Але для того, щоб тебе правдиво це не брало, тому що ну, немає в тебе цього імунітету, ти людина проста, пересічна, як і більшість, дев'яносто дев'ять відсотків людей. Що тобі робити? Перебуваю в благодаті. Де Дух Святий, там свобода. І пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. І якщо ти будеш от в цьому стані молитви, в цьому стані внутрішньої усвідомленості, в цьому стані духовного відчуття, ніяка пропаганда тебе не візьме. Ніяка. Бо ти будеш навчений Духом Святим. Ти будеш вище цього всього. Каже пророк Божий Захарія, і підняв я очі свої, та й побачив. Оце сьогодні, хай Господь благословить нам зробити рішучий крок до того, щоб бути вільними. Щоб очі свої тільки до неба, щоб думку тільки духовну, щоб серце тільки відкрите.
Хай Господь дасть нам мудрості на це, хай дасть сили, хай дасть миру і радості в Дусі Святім, і хай йому буде за це слава, честь і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!